Це найгірше було сказати дружині, родині, що, що не вберіг сина. Здавалося б, на <clears throat> нормальний вислів, тобто він це чує вперше, і він повернувся, щоб мені подякувати. Якщо хтось сподівається, що люди повернуться звідти і вони наведуть порядок, то це ілюзія. Зараз дати слабину і відіграти назад, то ми програємо Україну, просто того нам не потрібно.
Вітаємо у серії подкастів «ТРО/ТИЛ». Тут ми розповідаємо історії воїнів Івано-Франківської сто другої окремої бригади територіальної оборони, про їхні страхи, радощі та емоції, коли вони повертаються з фронту до цивільного життя. Про свій бойовий шлях розповість нам Ростислав Гуль, який з початком повномасштабної війни разом із сином став на захист країни. Пане Ростиславе, хочемо почати з того, яким було ва- життя вашої родини до повномасштабного вторгнення.
Якось все складалося е, менше-більше, що я, я працював в ай ті десь останніх три роки, п'ять перед війною, е, що поміняв фах. Е, донька закінчила інститут, також працювала, ну, молодша ще вчилася в школі, син відслужив строкову службу, повернувся, десь ми ще влітку двадцять першого вибралися всі в Турцію, родиною <clears throat> всі разом. І ніби нічого такого, ну, щось кардинального, чогось не мінялося, але відчуття, що війна буде, ну, ще колись я раніше казав синові, що ми так просто не розійдемося, і це після чотирнадцятого року це було ще АТО, не повномасштабна війна, але я казав, що воно тим не закінчиться, колись воно до нас прийде.
І воно прийшло.
Так.
двадцять четвертого лютого, а двадцять п'ятого лютого ви вже були у військкоматі.
Я прийшов в військкомат ще за тиждень, сімнадцятого лютого, і я прийшов записуватися в резерв. Десь посидівши в офісі, розумів, що воно закінчується тим, що воно зараз все рівно вибухне. Я прийшов швидше і хотів зголоситися в резерв. Резерв дозволяв працювати, ну, як звикло, може там для Звичайних це раз в місяць збори на суботу-неділю поїхати, це для солдата. Так як я офіцер запасу, там могло бути більше там на тиждень якась технічна підготовка, але я хотів записатися в резерві, прийшов швидше. І на диво, що мені пояснювали, що тут немає офіцерських місць, що цього не потрібно, і що нікому це мене довго і нудно відмовляли. Я приходив тричі, поки добився до того, що мені дали направлення на медкомісію. Це ще було перед війною, тобто що. І я вже проходив медкомісію, і двадцять четвертого, коли мені подзвонили, що почалась війна, подзвонив старший брат, то я пів дев'ятої, двадцять четвертого я вже був в військкоматі.
Син також пішов за вами.
Е, так, ні, син ще я дав доручення заправити машину, заправити каністри, баки. В військкомат я пішов сам, а вже в обід, коли я домовився, що мене беруть в тероборону, там ще також непросто, бо мене просили йти в комісаріат, бо їм треба айтішників, у них бардак. Кажу, ні, я хочу е, в бойовий, ну просто в підрозділ, де який займається іншим. Мені показали командира батальйону, я підійшов, зголосився, що офіцер запасу, п'ятдесят шість, здоровий, хочу служити. Він каже, ну, запитав за військову спеціальність, а вона в мене така специфічна, офіцер наведення комплексу С триста. Він каже, у нас С триста немає. Я кажу, я розумію, але це не принципово, мені на посаду не йдеться. Ну, на що командир батальйону сказав, що у нас має бути мінометка, але командирів немає. Що С триста, що міномет – це те саме, то будеш командиром взводу. Отак я попав в тероборону двадцять четвертого.
Трішки будемо говорити і про службу Андрія. Він е, спеціально пішов, щоб служити разом з вами в одній бригаді тоді, в сто другу, бо він також служив в сто другій бригаді.
Так. Е, ні, що з сином ми були на зв'язку, я сказав, що я вже є тут, а в принципі він пройшов строкову службу, він артилерист, хоча там на строковій службі, може, мало мав з тим справи, бо більше вони охороняли склади, бо то була бойова бригада. І мене злостило, що він, в принципі, півтора роки віддав, хоча професійно десь як артилерист його там навчили мало, бо ну, просто було не до того. І я казав йому, що хочеш, можна зголоситися тут піти, а з другого боку, що ти ж професійний, тобто пройшов строкову, все рівно тобі пришлють повістку, бо будь з родиною, поки цей повістку пришлють, все рівно ж підеш. Тобто. Але тим не менше, що він з колегою домовився, і вони двадцять четвертого, але то вже було пізно, коли ми набирали, тобто, що ми, він прийшов таки двадцять четвертого ввечері до нас, але вже офіційно він прийшов двадцять п'ятого. Ну, що зробили папери, все оформили. То він прийшов також в батарею до нас в мінометку. Він мав досвід і мав власний дрон.
І його зарахували навіть в мій взвод, але це виявилося ненадовго, тому що у нас в армії корупція, тобто це от корупція, це коли батько з сином служать разом в одному взводі, це вже корупція, це недобре. Тому його перевели в інший, в третій взвод, я був командиром другого, а він був в третьому взводі.
Але ви пересікались.
Так, ні, ми були на позиціях там, <clears throat> ну, ще поки тут було навчання, поки ми були в Франківську, то ми були разом. Потім вже під Гуляйполем також були разом, а вже на позиції у нас перший раз позиції були кілометрів п'ять одна від одної. Ну, але часом бачилися, часом ходили один до одного в гості, як була можливість. Так.
Як для вас тоді вся ситуація виглядала на Запорізькому напрямку?
Та на, на початках, ну, не було якогось більшого досвіду, і міномети ми тільки отримали. Вона була напруженою, але, може, не такою критичною, як воно є зараз. І, ну, зло стало, може, інше, що все рівно тероборона, ну, це специфіка, яка будувалася з нічого, ну, і такі, як я, піджаки прийшли, ну, але добре, це ще на рівні командира взводу. Але вище таке саме, що там люди були з міліції, з суду, головний сержант, будь-звідки. І це воно віддавало дуже непрофесійно. Так, люди прийшли на ентузіазмі, але десь на рівні середніх командирів і вище це, це було ніяке, і якісь речі там треба було пояснювати командирам, від як користуватися кропивою до інших речей, що мало би бути навпаки. Ну, хотілося б так вірити. Ми коли е, стояли на позиціях, то е, якраз що між нами і ворогом це п'ять кілометрів, і за стрілкові бої там не йдеться. І в більшості випадків піхота просто роти позиції були біля нас, але з автомата чи з кулемета не дістати. Працювала фактично мінометка. Ми працювали через день, ну деколи щодня і більше, то полювали за їхніми мінометами, коли ще арти було на початках менше, потім з'явилося більше артилерії у них. І те, що ми могли дістати мінометом, то ми працювали і, ну, такого не було, щоб там тиждень ми, ми, ми не стріляли. Але все рівно інтенсивність була менша, ніж те, що було потім. Які стрілкові бої, це от коли загинули хлопці, що ми втратили позиції, що от Юрко Стецик пав безвісті, і тоді двоє хлопців з мого взводу загинули, що тоді був прорив, що там група зайшла, і вони були ближче до позицій. Нам щось дали на підкріплення, і десь нас змалювали, що від артилерійського пострілу, що двоє людей загинули. Це, це було ще в двадцять другому році, та в грудні, тридцятого грудня двадцять другого.
Ви прослужили?
Саме це більше року, якщо ми кажемо про сімдесят восьмий батальйон, сто другу бригаду, Після того прориву, ну, що були оце бої і втрати, нас відвели назад і потім передали в підкріплення сімдесят дев'ятому батальйону. І тоді, що загинули ще двоє наших, оце загинув син Андрій зі своїм командиром Василь Стефанишин. Тут танковий постріл наполовину випадковий, бо ну, танки не стріляють по піхоті, і це випадок, що накрило, що вони двоє загинули. І після того, що я, це, це був лютий знала, що я приїхав в Франківськ, що привіз сина і Василя, що поховали.
Пробачте за це запитання, але як ви тоді сприйняли, що Андрія, Андрій загинув?
Ні, тут не, не, не просто пояснити, і чому воно так відбувається, але ну, довелося то прийняти. Найгірше було сказати дружині, родині, що, що не вберіг сина, але це, це війна, і ти розумієш, що в тебе люди в підрозділі загинули. А злостить найбільше навіть не те, що коли в мене загинули двоє з мого взводу, то якихось пояснень, чому це трапилося, і ще щось. Командири від мене вимагали менше, ніж мене діставали, чому десь там рація не працює, чого, чого ну, втратили рацію попередній взвод. І за рацію мені дзьобали і якісь пояснення вимагали писати більше, ніж пояснити, чому люди, з якої причини загинули в мене солдати. І оце відношення, і може ці штуки, вони десь в нашому війську злостять більше, що все рівно, ну, якісь формальні речі, ну, вони, вони до цього часу довліють, або ми його тягнемо ще з совітського війська, е, але зле, що воно переходить в українське.
Ви дізнались одразу?
Ми вже, коли були в Зеленому Гаї на інших позиціях, то між нашими позиціями було метрів дев'ятсот. Е, це я чув, що, що було, ну, чи часом були прильоти, чи міномет, чи танк. Я чув вибух, але не міг зрозуміти, ну і щось з зв'язком було не так, що мені відразу не доповіли. А буквально, що через хвилин сорок підійшов командир батареї, підійшов до нас і вже, ну, на нашу позицію і пояснив, ну, розповів ситуацію, що трапилось, що, що двоє загинули, що загинув Василь Стефанишин і Андрій.
Змінився тоді для вас сенс війни, служби?
Ні, то все рівно була злість і <clears throat> бажання за то поквитатися і віддати, тобто розуміння того, що це, ну, на, на цьому не зупиниться і це екзистенційно, е, не, не змінилося відчуття і ненависть до, до, до ворога, і <clears throat> розуміння, що, що боротьбу треба продовжувати.
Через що найбільше втрат на фронті?
На війні, як на війні, чи в американському війську, чи ще щось, якщо ми кажемо там за Ірак, чи це за буря в пустелі, <clears throat> то до п'ятдесяти відсотків втрат це не бойові. Тобто це часом Ну, рідше це дружній вогонь, коли свої не порозумілися, а інші ситуації, там перевернувся танк, накрило машиною, тобто ще щось, ще щось, тобто що це абсолютно не бойові. Ну, якщо у нас в державі до цього часу хлопці роблять руками бойові скиди, і все рівно, ну, це не можна, ну, мені в голову не вкладається, чого це не можна зробити на державному рівні, кілька мати стандартів і забезпечувати підрозділи вибухівкою і скидами нормально. Ні, їх роблять до цього часу на, на, в польових умовах, і це, це неправильно, і чіпають їх, і зато також трапляються трагедії, що воно вибухає в руках.
Дружній вогонь, свої не порозумілися це.
Так. І це не добре, і це навіть трапляється зараз. От те, що я говорив е, зі своїми хлопцями, то сімдесят восьмий батальйон, ще мінометка стояла, і батальйон стояв на своїх позиціях, які знали за три роки від і до, кожний кущ, дронщики все облітали, і знімають нас, і відводять на інші позиції, де нема нічого і доводиться копати. Туди заходять, ну добре, може навіть професійніші, ніж тероборона, але в них абсолютно незнайома ситуація, і їм ще треба, щоб вникнути в ту саму е, позицію, то треба час, якого бракує. А наші на другій позиції, на нових, де сусіди одні зліва, справа, зв'язку доброго штабом нема, з суміжниками непорозуміння, і це на рівні сержанта, він старшої позиції, він іде домовлятися з сусідами, домовлятися, як тримати зв'язок з тим, що зліва чи справа, і часом є нерозуміння, машина їде, вони не розуміють, чи я, не допитаєшся е, цей, і ти не розумієш, чи це свої, чи це десь вже їдуть, їде ворог. І оце злостить найбільше, коли нема розуміння між суміжними підрозділами. Ну, ніби ця, я не беруся там за великі е, речі військові коментувати, що може ідея корпусів вона і добра, але вона до цього часу не злагоджена, і то, що людей смикають з позицій і десь розривають ті зв'язки, які були раніше, це не завжди добре. Хоча, може, реформи і потрібні, я не берусь сказати, я бачу десь свого рівню те, що я бачив, коли я був в теробороні, і це вже два роки назад, як я, я вже тут.
Чи відчувається якась зміна відношення цивільних до військових?
Так, що воно відчувається, бо я все рівно займався минулий рік і рік перед тим, що постійно, ну, з пораненими, з побратимами, які були тут. І якщо я вже списаний, то я допомагав їм у справах і медичних, і інших. І я бачу, як <clears throat> чим далі, тим змінюється відношення до військових. Колись це було ще, ну, хай не захоплення, але повага, що люди в формі і цей, то зараз воно змінюється, і коли бачать людину в формі, там, діючі, не діючі, чи це Т Ц К, Чи це просто людина в відпустці, і навіть мої побратими, що приїжджають, стараються не ходити в формі, ну, бо якось себе чують некомфортно. Тобто того поваги немає, є якийсь страх і в чомусь несприйняття, і це біда, тому що це від, від того залежить моральний дух хлопців там і відчуття, що ми потрібні, і що це десь шанується. Що буквально вчора я десь набирав воду на колонці і бачу, що військовий, бо на милицях, ну, військові штани, молодий, десь тридцять п'ять, е, що води напитися, я потримав цигарку, що набрав йому води, він попив, е, я йому чемно подякував. Кажу, що дякую за службу. Він подивувався, відійшов, ще постояв, покурив, вертається назад, каже, слухай, хочу подякувати тобі. Кажу, а мені? Каже, що за три місяці, що я тут цей, каже, ти перша людина, яка мені подякувала. Кажу, і це дивує, що, що людина стільки часу тут, і військовий е, реагує. Здавалося б, на <clears throat> нормальний вислів, тобто він це чує вперше, і він повернувся, щоб мені подякувати. Це, це, ну, так не повинно бути. І за, за, за цим шкода, бо відчуття, що міняється, і ми живемо в різних бульбашках. Що тут вона є якась своя, і в принципі, що, що тут ми б мали відчувати підтримку, і якщо хтось сподівається, що люди повернуться звідти і вони наведуть порядок, то це ілюзія. Ну, по-перше, що е, все менше і менше лишається адекватних, краще часом йдуть і гинуть, і не завжди витримують. Друге, що я знаю багатьох, які кажуть, що я поїду, повернуся, коли спишусь, бо ж мене там тримають довічно, то я поїду за кордон, мені того досить, я, я не хочу цього. І це страшно, якщо ми не, не, не зробимо тут порядку і не будемо підтримкою для фронту, то це буде біда, бо ми можемо втратити багато, і тоді ті всі смерті дітей, побратимів даремні, тому що зараз дати слабину і відіграти назад, то ми програємо Україну, просто того нам не потрібно, бо йшлося за те, щоб була держава, в якій могли би жити вільні, свідомі громадяни.
До своєї форми ви так ставитесь з обережністю.
Ні, що я і просто не...
Коли ви крайній раз її одягали?
Ні, ну що, що були десь, що форму чи кітель, що по похорони побратима, то ще раз і ще десь двічі. А так, ну, ну я не бачу потреби зараз ходити в формі не за того, щоб я там стидався чи ще щось, ну, але ну, навіть е, другий ідіотизм, що хтось має право носіння форми, хтось ні, бо сьогодні ходить публіка, ну і також він буде жебрати в формі, він просто ганьбить армію, і дехто просто не має права на ту форму, він її носить, то, то також не потрібно.
Хто має право сьогодні носити?
Воно колись було розписано, я зараз, здається, ну ще за совітів я пам'ятаю, що там ішов в цей з правом носіння військової форми, тобто це ще було За совітів. І зараз воно, здається, розписано, але чітко, що якщо в запасі або ти не діючий солдат, ну, не діючий військовослужбовець, то, здається, нема потреби носити форму, і тоді, ну, якось треба розрізняти.
Наша перемога – привід одягнути форму.
Та, що, що це перший привід вдягнути форму і пишатися тим.
В чому ви знаходите радість?
Е, це, ну, от кажу, що це є одна родина, а друге ще якась е, громадська діяльність. Хай, може, зараз не така активна, але думати про те, що буде після війни, і який буде кінець війни, потрібно зараз. І зараз є там е, мережа політичного впливу, вільні люди мають зброю. І я є десь там, і треба цю мережу розбудовувати. Ну, бо доходить до абсурду, то коли я в війську, і мені дають пістолет, з якого я там ніколи не стріляв, і не дали можливості з нього постріляти, і ніхто тебе не питає, чи ти вмієш, чи ти не вмієш, але тепер я хочу купити зброю. По-перше, я офіцер, то просто не офіцер, колишній військовий, адекватна людина, яка мені довірили більшу зброю, міномет. Чи щось інше, то дозвіл на пістолет я не можу отримати. В нашій державі воно заборонено. Якщо ми кажемо про дозвіл на носіння короткого ствола, це пістолету, те, що є першим ознакою самооборони і вільних людей, то коли воно у всіх європейських державах є дозвіл, людина в двадцять п'ять чи в двадцять один може піти і купити пістолет в магазині, і це коштує, воно вирівнює всіх, там беушний п'ятдесят євро, це не космос. І коли нам кажуть, що це не можна, бо ми тут побиваємо один одного, і вони не приймають цей закон, і ми живемо до цього часу за інструкцією <clears throat> ще, ще мало не радянських часів, це, це просто ідіотизм. І держава далі боїться <clears throat> того всього і не хоче дати навіть військовим дозволу на зброю. І це так не повинно бути.
Хочу ще з вами зачепити таку тему, яка, напевно, зараз болить багатьом людям, тому що зараз з початку війни багато втрат на фронті, і ви е, особисто перейшли через цей біль втрати, оті відчуття, як ви переживали всю ту біль, як ви прожили її, як ви з цим впоралися, і щоб зараз люди, які те ж саме проживають, могли себе якось зібрати докупи і зрозуміти, що життя далі існує і потрібно жити далі.
В кожного воно індивідуально, тобто я бачу, як когось там з побратимів не попускає і боляче, тобто, ну, там хлопці, які прийшли, мої побратими, на місце, де загинув син і другий, це, і бачили ті тіла, тобто, що от до, до цього часу їм не просто.
І їм потрібна комусь психологічна допомога, він також там списалися. Але ну, хтось це переносить легше. І воно десь більше індивідуально, але завжди треба знаходити те, чим ти хочеш далі займатися, заради чого варто. Тобто я коли повернувся, спасався, я пішов, все рівно вернувся в ай ті, пішов на роботу в SoftServe. Мені важливіше щось допомагати, чи писати якийсь софт для дронів, чи допомагати побратимам. І бачити в тому, то я пішов з роботи, але хтось скидається в роботу, хтось знаходить підтримку в церкві там. Дякую громаді і церковній десь там церковні групи, які є там, моя дружина ходить, що це була для неї велика підтримка, які розраду знаходили в тому. Але якось порадити і дати окремого рецепту не, не, не берусь. Воно в кожного по-різному. Ну, може, в мене стійка психіка, може, якось я легше до того, але люди всі різні.
Ви швидко прийняли цей факт, що сталося?
Та все одно прийняття <clears throat> розуміння є, що, що того не повернеш, і треба з тим жити. А прийняття, якісь флешбеки, воно все рівно повертається, і ти не знаєш коли. Що все рівно треба розуміння, що воно продовжується далі. Це зараз є вже там в старшої доні <clears throat> двоє внуків, і ти бачиш, що воно <clears throat> життя продовжується, там малий подібний, вже до свого, та, що вуйка, та, чи стрийко. І десь в тому знаходиш радість і мусиш жити далі.
Дякую вам дуже.